Бруківка на Головній не вперше викликає суперечки. Поки одні говорять про історичну важливість, інші скаржаться на її непрактичність та шкоду для транспорту.
Власне кажучи, це, знаєте, і потрібно, оскільки е, досить так е, важко їздиться і самі дороги, і, тобто не є рівною, кривою, а інші люди навпаки вважають, що потрібно залишати все так, як є.
Ну, я думаю, що реконструкція це буде більш адекватно і дотепно робити, але не в даний момент. Якщо комусь заважає ця зараз крива бруківка чи що, я думаю, що йому потрібно зробити якісь мислення правильне на рахунок сходу нашого, а потім вже думати за нерівність цієї бруківки.
Не на часі, я згідна, але все одно повинні колись починати цей ремонт. Тому що я сама водійка, то жахливо, то жахливо їхати, особливо цей відрізок, де будуть ремонтувати. Так що я позитивно зараз, я за ремонт.
Я думаю, що бруківка краще.
Хотілося б, щоб трошки покращило, тому що у нас, допустимо, є три транспортних засоби, і тут ти не їдеш, а скачеш.
Демонтовану бруківку не викидатимуть, а зберігатимуть на балансі міськшепу. Її планують використовувати при ремонті інших вулиць. Міський голова Роман Клічук зазначив, що ця бруківка не є історичною.
Дійсно, вона є не австрійською, вона поставлена в радянський період, вона виготовлена з базальту. Є у Рівненській області <clears throat> є кар'єр базальтовий, і справді її ставили в радянський період. І наскільки мені сказали, от робочі, які та, там були, я думаю, що коли вони вже почнуть це ремонтувати, вони стверджують, що під бру, бру, бруківкою є асфальт ще старий. Тобто до, до шістдесятих років там був асфальт, а потім поклали бруківку.
Перший за шістдесят років ремонт вулиці Головної вже стартував. І попри суперечки довкола бруківки, підрядники мають чіткий термін – завершити всі роботи до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.